Дуже, дуже хочеться повірити в цій країні хоч комусь. Дуже. І українцям хочеться повірити комусь з чинної української влади. Тому якщо хтось із депутатів чіпляється, говорить за народ і тримається за народ, і з трибуни Верховної Ради щось говорить для народу, критикуючи владу, то українці готові абсолютно некритично повірити цим людям. І навіть мої спроби сказати вам, люди, вони всі там однакові, там майже немає адекватних людей, там майже немає тих людей, які з народу і для народу нічим не завершуються, крім як словами, хто ти такий, що ти несеш, а чому ти рвешся туди, а ти ще недосвідчений і так далі. Мені сорок шість років, вже ближче до п'ятдесяти, ніж до сорока. Я бачив життя, я бачив різних людей, я був на різних посадах, я спілкувався з, ну, тисячами людей різних, різних. І я хотів би поділити з вами ось цю ейфорію і це відчуття того, що ну не всі ж такі погані у владі, ну не може ж такого бути, що абсолютно майже всі однакові. Але у нас вла- у владі майже немає випадкових людей. Майже не існує. Випадкові люди потрапили до Верховної Ради, на моє переконання, тільки в постмайданну епоху. Отам дійсно частина людей просто з Майдану перемістилися в стіни Верховної Ради. Але вже в цьому парламенті таких немає. Бо ще під час виборчої кампанії слуги народу говорили про те, що вони готові підтримати того чи іншого кандидата, якщо в нього там купа умов і є фінансова можливість забезпечити в своєму регіоні, в окрузі, на своїй дільниці відповідну кампанію. І називались різні цифри – сто п'ятдесят – двісті тисяч доларів. Ніщебродів не брали. А без зеленого прапору пройти до Верховної Ради було практично неможливо. Ти мав пройти або з зеленим прапором, або з фіолетовим, або з ОПЗЖшним, або ще з якимось. І випадкових людей серед цих партій немає. Ну як ви цього не розумієте? І ось тут люди вхопилися ніби за ниточку, за Ганну Скороход. Вхопилися і трималися, тому що виявилося, що Ганна, з, яка, до речі, як виявилось, говорить чистою російською мовою, дивно, да? Чого б це? Як це? З трибуни українською, а на допиті вже <clears throat> російською. Ну, це така історія, це завжди так буває. Так от, люди дивились на Ганну, яка з трибуни Верховної Ради не боялась, клеймила, розказувала, розкатувала, І ось на тобі. На тобі. Купа доларів за нібито наїзди на е, бізнес через ер ен бе о, договорняки. От ще ер ен бе о треба, виявляється, потрясти. А хто ж там, можливо, Ганні е, сприяв? Можливо, якщо це е, дійсно правда. І зараз українці дивляться вже на аудіо, на записи, на відео. Вже українцям показали, що те ж саме плаття на ній, ті ж самі сережки на ній. Вже українцям показали, що четвертого числа, коли Ганна так мужньо розказувала, що злодії приходять до Верховної Ради, сама при цьому четвертого числа нібито зустрічалася з тими, хто мав принести перший транш. І українцям хочеться, хочеться вірити в те, що це підстава, що цього не може бути, що так не може бути, бо не може бути. Але, але, ти розумієш, що немає на кого спертись. Просто немає. І українці починають писати, так, ну якщо це й вона, то це просто влада зводить рахунки, що це Зеленський зводить рахунки, що це замовне, що там те се. Ну так, замовне. Той з партії «Гарант» торгував посадами неіснуючими. Ця за бізнес домовлялась нібито з е, іншими людьми. Говорять чисто російською мовою, ну все як треба. І коли ти людям кажеш, люди, та просто хоча б почитайте їхні біографії, подивіться, хто в них чоловіки, чим вони займалися, хто вже сидить під домашнім арештом там певну кількість років, хто вже давно намагався підсунути десь гроші, в тому числі й депутатам, за вирішення певних справ. Люди кажуть, ні, не будемо, закриємо очі, не будемо ні на що дивитися, тому що нам оця людина подобається, бо вона говорить правильні речі. Та невже ви не розумієте, що вони будуть говорити все, що необхідно для того, щоб на фоні вашого протестного настрою просто залишитись у владі і далі вирішувати свої справи. Ви подивіться, в яких вони умовах живуть, ви подивіться, в яких вони будинках, квартирах живуть, які в них офіси. І вони при цьому, при цьому все одно беруть бабки. Все одно їм не потрібно, в них є все в житті, у них є бізнеси. Вони власники е, угідь, вони власники компаній. У них є все, у них є зв'язки, у них є все є.
Але вони продовжують і продовжували брати. Уявіть собі тепер Ганну на посаді президента України. Уявили? Був би свій би Міндіч, був би свій Андрій, чи Михайло, чи будь-хто-небудь. І все на початку виглядало б чинно і благородно. Але вас би обкрадали, ви б навіть цього не знали. Причому, як послухать Ганну на цих плівках, хто не бачив, у мене в телеграм-каналі, ось тут є в описі під цим відео, так вона там взагалі не соромиться казати, що вона б наняла якихось там братків би. Тобто це реально, ну, вибачте, але це банда якась. Ну це реально абсолютна феня з бандитськими наклонностями. Ви хочете від таких людей залежати наступні п'ять років? Або наступні десять років? Ви впевнені, що ці люди дадуть вам свободу, можливість говорити і так далі? Ви впевнені? Але головне, головне скажу вам. Дехто з вас все одно буде чіплятися за Ганну Скороход до останнього і казати, що це підстава, що влада зводить рахунки і так далі. Друзі, це все може бути. Це все може бути. Але зверніть увагу, у владі майже немає людей, на яких би не було, у яких би не було скелетів у шафі, які б були абсолютно чесними і чистими, до яких би не можна було б придратися і прив'язати їм якесь кримінальне, отаке величі... кримінальну якусь величезну справу. Немає. І навіть коли вони кажуть, що вони за народ, ви розумієте, що якщо вони перейдуть дорожку кому не потрібно, в них в біографії завжди є те, за що можна їх цапнути. І тут не тільки біографія, тут просто дії людини в реальному часі і просторі. Сидіти у Верховній Раді, говорити оці речі про боротьбу з корупцією, про боротьбу за чесність, і при цьому брати бабки, щоб через ер ен бе о замовити наїзд на якийсь бізнес і брати ці бабки від якихось лівих чуваків. Тобто тут взагалі принципів немає. Чисто бізнес і нічого іншого. Ну, до речі, не так давно, ось буквально кілька днів тому назад, Данило Гетьманцев розповідав про те, що у нас ефективність праці низька. І от тепер я бачу, і ми з вами бачимо, яка ефективність праці у народних депутатів. Язиком мелять одне, думають інше, роблять діаметрально протилежне і ще якось і намагаються сподобатись бідним нещасним українцям. Ефективність праці просто зашкалює. Ми так точно не вміємо. Я так точно не вмію.
Підписуйтесь на канал, поширюйте відео, шукайте можливість в майбутньому обрати своїми представниками хоч кого не, хоч, хоч якусь невеличку когорту людей, які не будуть вважати, що сто, двісті, триста тисяч доларів – це те, за що варто продати честь, совість, гідність і український народ. Бережіть себе. Я дуже сподіваюся, ми дуже сподіваємося на вашу підтримку. Бо так не має бути. Я розумію, що ви б хотіли підтримати Ганну, але подивіться, чи готова вона була підтримати вас.